Вітаю, шановні! Сьогодні для когось вчора завезли нові контейнери на новий колекційний танк 8 рівня Titan Charioteer, копію прокачуємого. І вам, як і мені, цікаво дізнатися, на що він здатен. А перед цим хочу нагадати, що зараз батько мріє про ціль в 10к підписників на каналі до нового року. І тому кожна підписка і вподобайка дає море мотивації робити для вас контент. Звісно, ми не на офіційному каналі по бліцу, де 50к підписок зробили за 3 години, і кожен отримав подарунок. Але ж якщо ми виконаємо мою ціль, то розіграші теж будуть. Тож буду щиро вдячний. Все, гайда розбиратися, що там за танк. І як завжди почнемо з зовнішнього вигляду. І як гадаєте, що він мені нагадує? Звісно, це звичайний Charioteer, але таке відчуття просто в іншому камуфляжі. Взагалі сам Charioteer доволі непоганий танк, і одне із перших, що чіпляє, це зовнішній вигляд. Так, він особливо не виділяється, але в нашого вже є листи броні, які активуються, що дає елегантності нашому титану. І, мабуть, все. Моя оцінка 6 із 10 можливих балів. Починаючи з броні, ви дуже здивуєтесь, бо з пробиттям в 250 мм титан виглядає якось так. При своїх в скобках 196 мм в башті і 160 мм в корпусі. Таке відчуття, що броні немає. Тобто це наштовхує на думку, що дев'яті рівні будуть безжалісно карати цей танк. А ось сьомі рівні і деякі восьмі ще будуть пробивати через раз. Але сказати, що це капець який броньований танк, однозначно ні. Тому, отримавши його, я навіть не дуже і зрадів, бо та броня буде рятувати тільки проти якогось зальотного сьомого рівня, якого я зараз знищу як ганчірку. А ось вже якийсь важкий танк і ПТ з величезною альфою скажуть тобі: дядь, ти куди заїхав? Як ви могли побачити, при активації броні по кнопці дійсно є можливість щось танкувати. Але це тільки 20 секунд. І то захищається броня не всю башту, як і не весь корпус. І пробивати навіть з цією активною бронею будуть легко. Хоча, звісно, іноді рандомні постріли будуть танкувати. Принаймні, це все одно краще за звичайного Charioteer. Тому Титан, на мою думку, більше схожий на ДСП Charioteer. Шановні, знову такий неочікуваний формат, і він прям посередині майже відео. І я хотів би трішки підігріти вашу цікавість, ваш інтерес, тому що ми поки що, як це сказати так, спонсором цієї події будемо як це сказати, розривати YouTube, скажімо так. Будуть розіграші, так, саме розіграші, і вони будуть залежати від вашого активу. Це такий невеличкий вкид вам, аби ви були ще активніші. Так, звичайно, це буде не мега глобально, це не буде прям чимось максимально дорогим. Щось буде розігруватись в моєму телеграм-каналі. Це, до речі, теж важливий момент, тому що я, до речі, досить рідко кажу про свій телеграм-канал, але це саме той момент. Тому, якщо що, перейдіть, аби бути в курсі всіх новин. Я там спілкуюся з аудиторією своєю, з нашою україномовною сім'єю невеличкою. Тому переходьте. Ну і також вкид зробив. Ну, а та людина, з якою я спілкувався, вона знає, про що йде мова. Тож якось так. Все. Дивіться далі. Все, не заважаю. Ба-ба-ба-ба-ба. Гармата тут встановлена доволі комфортна, але, звісно, є декілька нюансів. Почнемо з пробиття. Воно в нього без обладнання 240 мм і шкодою в 360 одиниць за постріл, що для такої ПТСАУ 8 рівня є нормою. Але враховуючи нашу ізюмінку у вигляді хеш-фугасів, ми маємо всього лиш 170 мм пробиття з шкодою в 420 одиниць, що є чимось середнім. Якщо зрівняти з звичайним Charioteer, тобто його аналогом, і дивлячись на обидві гармати, пробиття в нашого Титана гірше як і на основних, так і на хешах. Погрішність всього 5 мм, але все одно це танк, за який ви віддаєте свої гроші. І виходить так, що танк, який ви купуєте за гроші, гірший по пробиттю, ніж безкоштовний танк з гілки прокачування. Щодо зведення, то воно ідентичне, 4 секунди не є чимось імбовим, але і не лайно. За що дякую, так це мінус 10 КВН, від яких можна відігрувати і від пригорків, і від насипів, і це є плюс, бо це менший ризик отримати зайву шкоду по своєму танку. Маневреність в нашого Титана доволі непогана, враховуючи, що ми і ПТ, і СТ, то 46 км є гарним показником, що дає змогу швидко зайняти позиції і дати першим шкоду. Щодо ходу назад, то він складає 16 км, що, як на мене, нормуль. А ось не нормуль — це те, що знову, зрівнюючи з аналогом, наш Титан трішки програє. Так, всього на 2 кілометри, але маленький неприємний бонус присутній. Давайте трішки підсумуємо, що ми маємо. А ми маємо швидкий, з непоганою гарматою, і з якою не якою бронею, ще й з механікою, яка дає можливість увімкнути броню в будь-який момент бою.
Тобто, якщо узагальнювати по загальній картині, все непогано. Але ж деякі характеристики гірші за аналог з гілки прокачки. Варіативна броня, яка є проти сьомих, а проти всіх інших майже картон. Але подивитися на характеристики – це одне. А ось зігравши на ньому, я відчув підгорання. А якщо я відчуваю підгорання, то це до підпалу. В свою чергу, мала кількість міцності, повільний поворот башти дуже часто буде грати з вами злий жарт. Але з іншої сторони гарні КВНи, непогана швидкість і пробивна гармата проти дев'ятих рівнів, якщо, звісно, поставити до пробиття, то б все файно. Сказати, що я був на сьомому небі від щастя, скоріше на третьому, ще й ліфт постійно ламався. Приблизно так. Тому в мене якісь змішані відчуття від цього танку. Як на мене, аналог Т-54 полегшеної навіть без КВН буде кращим вибором. Щодо того, чи вмазуватись в контейнері, ну, на своєму досвіді він мені впав на 21-му контейнері, що загально забрало з мого фонду 30к золота. І чесно, це дуже велика сума золота за цей танк. Тому будьте обережні, аби потім не шкодувати. Але хто знає, може ви кіберкотлет 80 рівня, яка покаже, де титанові яйки цього танку, бо я поки що бачу тільки скляні. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Також не забудьте, що рухаємося разом до мети в 10к підписників, тож кожному буду вдячний за підписку. Дякую величезно моїм спонсорам каналу, які підтримують канал копійкою. Кожного обійняв. Ну що, зустрінемось в наступному відео. А, неправильно. Зустрінемось в наступному не менш цікавому відео. До зустрічі!